В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! сто дев'ятий псалом. Написав його Давид, і особливістю того псалма є, що Давид ніби підслуховує розмову Бога Отця з Його Сином Ісусом Христом. Бо починається цей псалом словами, які нам всі відомі. Господь сказав Господеві: сядь в моїй правиці. Тобто Господь каже Господеві, і про це пише Давид. Ісус Христос знав цей псалом, та бо навіть у Євангелії Він його цитував, коли фарисеї його допитувалися. На жаль, у багатьох вірян є спотворене уявлення про Пресвяту Трійцю. Ми часто малюємо в уяві Бога Отця як старенького дідуся, який карає, Ісуса Христа, який добрий, всіх любить і всім прощає, а Святий Дух, то взагалі не знати, що то таке є. Просто голуб. Якраз цей псалом відкриває нам взаємини Отця і Сина у Святій Трійці. А ми вчора чули Євангеліє, і воно починалось словами Ісуса Христа, і Він каже: «Все дав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто Син, крім Отця. І хто Отець, ніхто не знає, крім Сина. Та кому Син схоче відкрити». Дуже цікаво є спостерегти, як у Святій Трійці особи, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, ставляться одне до одного. Там ніхто в них себе не славить і не захищає, а славить і захищає іншого. Наприклад, цитати з того письма. Бог Отець себе не славить, а всю славу передав Сину Ісусу Христу. Бог Отець дає Сину. Син каже, Івана від Івана, сімнадцята глава, «Я прославив, Отче, Тебе на землі, завершив справу, яку Ти доручив мені виконати». Далі син каже, а Святий Дух мене прославить, бо від мене одержить і сповістить вам істину. Це Івана шістнадцята глава.
Далі каже Ісус Христос, якщо я славлю сам себе, то моє свідчення неправдиве. І далі каже, якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, Він мене прославляє. <laughs> Розумієте? Один одного славить. Далі каже Ісус Христос, хто скаже проти Сина чоловічого, тобто проти мене, каже Ісус Христос про себе, хто скаже проти Сина чоловічого, йому проститься. А хто скаже проти Святого Духа, йому не відпуститься. Тобто Ісус Христос каже, на мене ви можете говорити, але на Отця і Духа ви не можете говорити. Знаєте, якби Святий Дух міг говорити, Він би сказав, на мене ви можете говорити, но на Отця і Сина не говоріть. Ніхто зі Святої Тройці себе не хвалить, не славить і не захищає, але один одного. Думаю, це є дуже добра формула для того, як ми маємо себе поводити по відношенню до себе, не захищати, не хвалитись і не славитись, так, а інших, які довкола нас. Щоб краще зрозуміти, якою є ця єдність у Трійці, церква з давніх часів користується образами, щоб ми собі могли краще уявити Трійцю. Вони не є досконалі, але щоб збагнути невидиме, то можемо уявити собі сонце, як Бога Отця, світло, яке дає сонце, це є Бог Син, і тепло, яке дає сонце, це є Святий Дух. Так само зі свічкою, вогонь. Свічка – це є Бог Отець, світло, яке дає свічка, це є Бог Ісус Христос, і тепло, яке дає свічка, це є Бог Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!